В результаті воєнних дій два мільйони сімсот тисяч українців втратили житло, ще два мільйона залишать його через проблеми з опаленням. Через пошкоджені комунікації в тимчасово окупованих ворогом містах та населених пунктах найближчим часом відбудеться чергова хвиля внутрішньої міграції українців із прифронтових територій у центр та захід країни. З початку воєнних дій у Тернополі був організований виставковий майданчик «Budmall.Center», який відвідали представники територіальних громад, фондів, пересічні українці, внутрішньо переміщені особи та інші. Керівництво Budmall.Center вирішило відкрити такий центр у Києві, оскільки туди приїжджають президенти та керівники багатьох країн, меценати, представники благодійних фондів та громад, приватні особи. Наближається зима, тому потрібні системні кардинальні рішення. Саме тому двадцять восьмого вересня в Києві відкривається виставковий майданчик спільно з компанією «Агромат», де буде представлено кращі зразки дерев'яних каркасних модульних будиночків та барнхаусів українського виробництва. Під час відкриття ви зможете відвідати дискусійні панелі стосовно житла на теми енергоефективності та підготовки до зими, кращих рішень для внутрішньо переміщених осіб.
Привіт, дорогі друзі! Зараз наша країна переживає не самі кращі часи. Вже наближається зима, і наш Budmall.Center працює активно за того, щоб надати якнайкращі умови проживання для тих, хто найбільше постраждав. Прямо тут, в Києві, в самому серці нашої України, ви можете познайомитися з красними зразками деревообробної промисловості. Всі панельні будинки, каркасні будинки, модульні будинки, чудові барнхауси. Вже зовсім скоро, двадцять восьмого вересня, на цій чудовій локації буде чудове відкриття. Тут буде програма, будуть дискусійні панелі. Ми будемо говорити про тимчасово переміщених осіб і як найкраще рішення для них. Ми будемо говорити про енергозберігаючі технології, ми будемо говорити про майбутнє України. Тому запрошую до активної співпраці всіх виробників, тому що ми будемо двадцять восьмого числа презентувати український кластер деревообробної промисловості. Більше того, ми будемо давати можливість виробникам презентувати свої кращі вироби, ми будемо допомагати їм знаходити клієнтів, будемо допомагати виходити на нові ринки. Ми запрошуємо засоби масової інформації, щоб якнайширше освітити цей захід. Ми запрошуємо кожного непересічного українця для того, щоб якнайкраще згуртуватися, для, заради того, щоб допомогти тим, хто потребує нашої допомоги, і, звичайно, допомогти передовій, тому що виробники будуть мати можливість створювати робочі місця, виробники будуть мати можливість е, платити податки, і саме так Ми будемо рухатися разом заради перемоги.
Запрошуємо усіх охочих до участі у вирішенні проблем забезпечення житлом постраждалих громадян. Budmall.Center за адресою Київ, вулиця Академіка Булаховського, два, на майданчику Агромат, Світ кераміки.
До зустрічі на відкритті Budmall.Center Київ.